Добрий день! Мене звати Кирилюк Беата Олександрівна, студентка першого курсу медичного факультету М3 Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Я підготувала доповідь для вас про гіпотези всесвітів та розповім вам, чому сучасному лікарю потрібні такі знання. Зміст даної публікації мені сподобався, оскільки вона ставить акцент на тему мультивсесвітів і гіпотетичних концепціях, які стосуються нашого розуміння Всесвіту. Ця тема завжди цікава і викликає багато питань та дебатів в науці та філософії. Для мене, як студента-медика, користь змісту даної публікації полягає в тому, що вона підкреслює важливість досліджень і розвитку науки в цілому. Можливість існування різних всесвітів відкриває нові можливості для розуміння природи, законів фізики та простору часу, що може мати важливе значення для медичних досліджень та технологій. З інших джерел інформації я знаю, що існують різні гіпотези та концепції, які допомагають пояснити можливість існування різних всесвітів. Зараз я вам розповім про основні уявлення теорії мультивсесвітів. Теорія мультивсесвіту, також відома як гіпотеза мультивсесвіту, є спекулятивною концепцією, яка припускає існування кількох всесвітів за межами нашого власного. Існує кілька варіацій і інтерпретацій цієї теорії, але основні ідеї можна підсумувати так. Багато всесвітів. Центральна ідея теорії мультивсесвіту полягає в тому, що наш всесвіт не єдиний. Натомість існує незліченна кількість інших всесвітів, кожен зі своїм власним набором фізичних законів, констант і умов. Паралельні всесвіти. У деяких інтерпретаціях ці всесвіти вважаються паралельними до нашого власного, тобто вони існують одночасно поряд із нашим всесвітом, але є відокремленими від нього. Цю ідею часто пов'язують із концепцією ландшафту мультивсесвіту, де кожен всесвіт представляє різний набір фізичних параметрів. Нескінченний мультивсесвіт. Деякі версії теорії мультивсесвіту пропонують нескінченну кількість всесвітів, потенційно охоплюючи всі можливі комбінації фізичних законів і умов. Ця концепція передбачає, що існує нескінченна різноманітність всесвітів. Слухаючи цю доповідь, може виникнути таке уявлення, що це ніяк не пов'язано з медициною, але це пов'язано конкретно з розвитком особистості лікаря. Наприклад, нові знання про природу простору часу можуть мати важливе значення для розвитку методів діагностики та лікування різних захворювань. Знання різноманітних предметів, включаючи теоретичну фізику, може підвищити здатність лікаря мислити критично та вирішувати складні проблеми.
Розширені комунікативні навички. Розуміння складних концепцій із таких галузей, як фізика, може покращити комунікативні навички лікаря. Вони можуть краще пояснити захворювання, методи лікування та результати досліджень пацієнтам, колегам і громадськості, розділивши складні ідеї на більш зрозумілі терміни. Філософські та етичні міркування. Концепції теоретичної фізики можуть призвести до дискусій про природу існування, свідомості та Всесвіту. Такі обговорення можуть збагатити точку зору лікаря на життя, хворобу та етичні аспекти рішень щодо охорони здоров'я. Наукова грамотність. Епоху стрімкого науково-технічного прогресу лікарям із ширшим розумінням науки, зокрема фізики, легше адаптуватися до нових технологій і результатів досліджень, які можуть вплинути на медичну практику. Дослідницькі можливості. Хоча основним напрямком роботи лікаря є догляд за пацієнтами, деякі лікарі можуть бути зацікавлені в проведенні досліджень. Знання фізики та інших наук можуть дозволити їм брати участь у міждисциплінарних дослідницьких проектах або співпрацювати з вченими у суміжних галузях. Я рекомендую дану публікацію студентам-медикам, оскільки вона стимулює думку, підкреслює важливість фундаментальних досліджень і показує, як різні галузі науки можуть переплітатися та впливати одна на одну. Також ця публікація може надихнути студентів на дослідницьку роботу та допомогти їм розширити своє розуміння світу навколо нас. Дякую за увагу!